Податки в Нідерландах. Правда чи міф? Працював у Нідерландах? Тоді ти точно чув ці міфи про податки. Давай розберемося, що правда, а що міф. Якщо не подати декларацію, то податкова сама поверне гроші. Міф. У Нідерландах податкова сама нічого не повертає автоматично. Якщо не подаси декларацію, просто втратиш свої гроші. Тільки подавши декларацію, ти можеш повернути до кількох тисяч євро. Повернути податки можуть тільки ті, хто працював цілий рік. Міф. Навіть якщо ти працював лише кілька місяців, ти маєш повне право на повернення. Працював 3-4 місяці, ти теж можеш повернути свій податок. Швидко, просто та зручно. Дізнатися суму повернення можна тільки після подачі декларації. Міф. В нашому додатку ти можеш безкоштовно подивитися приблизний результат розрахунку. До речі, ця послуга абсолютно безкоштовна. Просто завантаж податкову карту, і калькулятор покаже тобі приблизний результат. Це займе всього одну хвилину. Якщо ти виїхав у Нідерландах, то податки вже не повернути. Звісно, це міф. Ти можеш повернути податки за останні, навіть якщо більше не живеш у Нідерландах. Якщо податкова запросить додатковий документ, я не розберуся. Це не проблема. Наші консультанти самі зв'язуються з податковою та вирішують всі питання для тебе. Тобі не потрібно хвилюватися. Податкова перевіряє тільки тих, хто отримує повернення. Міф. Перевірки податкової стосуються всіх, неважливо від суми повернення. Головне – це правильно заповнити вашу декларацію. Чим пізніше подаси свою декларацію, тим швидше отримаєш гроші. Міф. Насправді, чим раніше подаси документи, тим швидше отримаєш гроші. Чим пізніше ти подасиш декларацію, тим довше чекати на повернення. Подай зараз декларацію та отримай гроші швидше. Подача декларації найвигідніша в кінці року. Ну, звісно, це міф. Краще подавати декларацію одразу після отримання податкової карти від роботодавця. Подавай декларацію вже зараз. Звертатися до податкової складно та довго. Не з нами. Ми працюємо з податками з 2006 року та знаємо, як зробити все швидко та без проблем. Більше 15 років досвіду, тисячі задоволених клієнтів. Тепер ти знаєш, що правда, а що міф. Натискай на посилання та починай свій розрахунок прямо зараз.